Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Привіт, це Шо по Шоу, мене звати Катя Сташко і сьогодні про таке. Олександр Терен та Інна Бєлєнь розійшлися. Макс Барських вперше розповів про своє особисте життя і зізнався, що кинув росіян на сто тисяч доларів. А Ольга Сумська поцілувалася з Віталієм Козловським. Про це і не тільки, далі у випуску. Погнали! Герой шоу «Холостяк тринадцять» Олександр Терен та переможниця Інна Бєлєнь офіційно розійшлися. Як відомо, вже не один тиждень ходили чутки, і пара натякала, що в них у стосунках складний період. Але зараз вони вирішили розставити всі крапки над «і». Тож вони виклали спільний пост, в якому розповіли, що більше не разом. Олександр Терен та Інна Бєлєнь зізналися, що йшли на проект за почуттями і знайшли їх. У них були найкращі побачення і емоції, які залишаться у пам'яті назавжди. Пара вдячна один одному за кожен момент, однак додала, що в житті все не завжди складається так, як у романтичних фільмах. Тож вони вирішили рухатися далі окремо. Про причини говорити не стали, лише додали, що найважливіші слова, сказані особисто, хотіли б залишити лише для них двох. Тому так, на жаль, їхня історія кохання закінчилася. У коментарях хтось написав, що дуже шкода, що все так і серце розривається. А блогерка Олена Мандзюк підтримала Олександра Терена і написала, що хлопець поводить себе як справжній чоловік, не розкриваючи справжні причини. А ще пишається тим, яку силу він має, адже оберігає тих, хто зробив йому боляче, і як з повагою ставиться до роботи інших, коли його роботу не цінували. В цілому в коментах чимало хто писав, мовляв, що було і так зрозуміло, що вони не разом. Але врешті Олександр Терен та Інна Бєлєнь закрили всі коментарі, і на цьому розмови поки закінчилися. Та як би там не було, вони молоді, вони перспективні, амбітні, талановиті. І хай же вони не разом, але в них все одно все найкраще точно попереду. Макс Барських зізнався, що кинув росіян на сто тисяч доларів. Про це він розповів в інтерв'ю Реміні Есхакзай, тож як все було? Справа у тому, що до початку повномасштабного вторгнення в артиста були заплановані концерти в Росії. Але після початку Великої війни, звісно, що про жодні виступи Україні-агресорці мови не могло й бути, тому всі концерти скасували. Зазвичай, коли артисти скасовують виступи, то повертають кошти за квитки. Але Макс Барських помстився росіянам за підтримку війни і фактично змусив їх задонатити. Зокрема, усі кошти за придбані квитки, а це близько ста тисяч доларів, він не повернув. Виконавець додав свої гроші і у цілому понад двісті тисяч доларів переказав на допомогу українцям та військовим. Тож таким чином він змусив росіян задонатити. Ну а ще Макс Барських у тому інтерв'ю Реміні Есхакзай вперше розповів про свої стосунки і про бажання усиновити дитину.
Тож він зізнався, що через свою упізнаваність та роботу йому складно знайти кохану людину. Його останні серйозні стосунки були досить давно, років так шість-сім тому. Каже, що коли відбувся його перший великий успіх у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках, він працював майже двадцять чотири на сім. Максу Барських було складно не просто побудувати стосунки, а знайти час буквально на себе. Через велику кількість роботи він завжди пропускав свята родичів та рідних, і в такому шаленому темпі він працював до дві тисячі двадцять другого року. Зараз у нього теж чимало роботи, і він каже, що його графік не дозволяє бути в одному місці. Саме через це Макс Барських не може побудувати серйозні і тривалі стосунки, бо коли пара на відстані, зв'язок з часом втрачається. Але час від часу в артиста з'являються думки про батьківство, і він зізнався, що у двадцять п'ять років хотів всиновити дитину. Щоправда, так і не наважився. Тоді він з подругою навідувався до дитбудинку і бачив там одного хлопчика. Макс Барських хотів подарувати любов тій дитині, але врешті його усиновили інші. Артист каже, що і сам тоді був ще юним, і з віком він все більше розуміє, наскільки це велика відповідальність. Зараз же додає, що стане батьком тоді, коли осяде в одному місці, зможе дати дитині майбутнє і майже весь свій час присвячувати їй. Виконавець говорить, що його батьки свого часу багато працювали, тому він почувався начебто третім зайвим, а тому не хоче допустити тих самих помилок. Тож обов'язково прийде той час, коли Макс Барських зустріне своє кохання і стане чудовим батьком. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і його кохана Світлана Павелецька розповіли, скільки коштів витрачають на одяг. А все було так. Пара у Львові зустріла відомого блогера Ніколаса Карму, і він, звісно, що поцікавився, скільки коштує їхній лук. Тож Світлана Павелецька розповіла, що на ній в'язаний кардиган від дизайнерки Катерини Сільченко, і це подарунок. Також на ній були чобітки від Прада за півтори тисячі доларів і сумочка за сорок тисяч гривень. У відповідь на всі озвучені суми Дмитро Кулеба жартома додав, що усі податки сплачено, а доходи задекларовано. У свою чергу екс-міністр розповів, що його джинси коштують близько п'яти тисяч гривень, а взуття – вісім тисяч гривень. До речі, на ньому також була кофта «Курган і агрегат», і це один з улюблених українських гуртів Дмитра Кулеби. Тому, якщо не знали, то тепер в курсі. Акторка Ольга Сумська зізналася, що цілувалася в губи з Віталієм Козловським. І саме через це на неї образився чоловік. Але давайте по порядку. Про це все акторка розповіла на шоу «Запитала». Насправді ця історія трапилася багато років тому, і тоді Віталій Козловський запросив Ольгу Сумську та її чоловіка Віталія Борисюка на свій день народження. Чоловік не зміг прийти, бо у нього був концерт, тому акторка пішла сама. Ну і пригадує, що коли вона прийшла, привітала, подарувала подарунки, то від радості, почуттів і щирого серця Віталій поцілував її в губи. Каже, що це було по-справжньому, трошки довше, ніж хотілося, трошки дивно, але це було дуже приємно.
Щоправда, її чоловіку Віталію Борисюку було не дуже приємно. Після того він дещо образився на дружину, їхні стосунки стали холоднішими. Та згодом все налагодилося і про той випадок забули. Бо, як каже Ольга Сумська, поцілунки чоловіка солодші. Ну і, до речі, ще дещо щодо акторки. Стало відомо, що вона після багаторічних непорозумінь помирилася зі своєю сестрою Наталею Сумською. Як ви знаєте, сестри не спілкувалися тривалий час, не з'являлися разом і не розповідали про точні причини конфлікту. У ЗМІ писали, що у дві тисячі двадцять першому році Наталія Сумська не прийшла на святкування дня народження їхньої мами Ганни Опанасенко-Сумської. Плюс, після початку повномасштабного вторгнення син акторки засудив доньку Ольги Сумської Тоню Паперну, яка живе в Ер Еф. Але зараз сестрам вдалося дійти згоди та помиритися. Тож у програмі «ЖВЛ представляє» Ольга Сумська зізналася, що вони з Наталією спілкуються. Їхнє непорозуміння у минулому, і акторка додає, що для неї це надважливо, адже сестра – це її друга мама, хрещена мама в кіно, і вона її дуже любить. А от щодо того, хто першим пішов на примирення, Ольга Сумська сказала, що немає перших чи других. Вони просто спілкуються і все. А наостанок додала, що мріє зібратися за великим родинним столом. Це, я впевнена, мрія кожного, і ми всі віримо, що цей день неодмінно скоро настане. Але для цього маємо єднатися і донатити. Раз вже заговорили про Ольгу Сумську, то є ще гаряча новина щодо її двадцятидворічної доньки. Ганна Борисюк вперше прокоментувала новини щодо домагань з боку викладача. Не так давно у мережі розгорівся скандал через актора і викладача університету імені Карпенка-Карого Юрія Висоцького. Зокрема, стали з'являтися різні історії. Наприклад, одна з колишніх студенток опублікувала відео, на якому розповіла, що чоловік дозволяв собі різні дотики і поглажування дівчат. Навіть, мовляв, міг трохи залізти рукою в штани до неї. А коли ця дівчина почала забороняти так до себе ставитися, викладач з нею не розмовляв, відсторонив її від вистав і сказав іншим студентам з нею не спілкуватися. Тож врешті, в кінці другого курсу вона забрала документи і пішла. Після цієї історії виявилося, що це був не один випадок. Зокрема, підтримали дівчину акторки Ганна Борисюк та Катерина Тишкевич. Вони вирішили не вдаватися у деталі того, який в них був досвід з викладачем Юрієм Висоцьким, але донька Ольги Сумської Ганна Борисюк поділилася відео, на якому та студентка розповідала про непристойні дії чоловіка і додала, що це теж її особистий біль. А тоді сказала, що навчальний заклад у такому вигляді існувати не може і потрібно ліквідувати подібні випадки, щоб студенти були у безпеці. Бо, як сказала Ганна Борисюк, в університеті вона себе втратила і це була жорстка школа життя.
Після цього у ЗМІ з'явилися заголовки про те, що Юрій Висоцький домагався до дівчини, але вона цю інформацію спростувала. Ганна попросила не перекручувати факти і зазначила у соцмережах, що ніякого сексуального домагання не було. Ситуація стосувалася психологічного тиску. Врешті, за словами Ганни Борисюк, вона навіть вдячна Юрію Висоцькому за те, що він дав їй цінну школу життя, хоча і здебільшого дуже неприємну. Ну і вперше прокоментував усі заяви студенток той самий викладач університету імені Карпенка-Карого Юрій Висоцький. Актор, якому сімдесят чотири роки, у коментарі для «Української правди» заперечив інформацію щодо своєї неетичної поведінки та психологічного тиску. Сказав, що виховання полягає у тому, що людину вчать, як треба зробити, а сам навчальний процес побудований на зауваженнях та увазі на тому, що вийшло добре. Додавши, що тиску немає, є співпраця та взаємне бажання, щоб щось вийшло. Тому для нього усі звинувачення – це несподіванка і взагалі, на його думку, це замовна кампанія проти нього та університету. До слова, за даними ЗМІ, адміністрація навчального закладу отримала від студентів дев'ять звернень щодо некоректних дій Юрія Висоцького. Тож будемо слідкувати далі за цією ситуацією і сподіваємося на чесність та справедливість. Наречений ведучої Лесі Нікітюк, військовий Дмитро Бабчук, розповів, як же підкорив її серце. Насправді, достеменно невідомо, як почалися їхні стосунки і коли це трапилося. Ведуча поділилася, що вона не самотня восени минулого року, а вже у січні вона зізналася, що коханий їй освідчився, і вона сказала так. Ну а зараз Дмитро Бабчук вирішив поспілкуватися з підписниками і у нього запитали, як вдалося приборкати королеву. На що військовий відповів отак. Та закинув їй пару жартів на оцінку. Спрацювало десь від тридцятого разу. Ну і на додачу опублікував спільне фото з Лесею Нікітюк. Більше подробиць їхніх стосунків Дмитро Бабчук не став розкривати. Але головне, що вони разом, а про їхню історію кохання вони розкажуть, коли захочуть. Співачка Наталія Могилевська заговорила про поповнення в родині. Артистка час від часу спілкується з підписниками і відповідає на їхні питання чесно і відкрито. Тож у неї запитали, чи хоче вона ще дітей. На що Наталія Могилевська відповіла, що так, хоче, і при цьому дуже хоче сина. Однак, чи планують вони з коханим осиновити хлопчика чи ні, не уточнювала. Як відомо, зараз артистка з чоловіком Валентином виховують двох доньок-сестричок, яких вони удочерили під час повномасштабного вторгнення. І, до речі, Наталія Могилевська час від часу ділиться методами виховання дівчат і от зараз розповіла про принцип зеленої ручки. Каже, що його вигадала мати одного хлопчика. Вона взяла зелену ручку і замість помилок почала виділяти те, що було правильним. Тобто таким чином вона фокусувалася на тому, що виходить добре, замість того, щоб вказувати на помилки. І в результаті експерименту у хлопчика зросла успішність у школі, він став більш мотивованим до навчання і повірив у власні сили.
Тож цей метод виховання взяла собі і Наталія Могилевська і втілює його в життя не лише у питаннях щодо навчання, а й в принципі вдома. Тобто вона звертає увагу навіть на маленькі щоденні досягнення доньок. Наприклад, хвалить за те, що швидко все прибрали, придумали цікаву гру, гарно пожартували, тобто за все, що дівчатка зробили добре. І, до речі, цікавий метод, тож я думаю, що про нього буде корисно знати кожному. Ведучий Григорій Решетник прокоментував прогнози щодо закінчення війни і зізнався, чи планує він виїхати з України. Власне, думками щодо цього він поділився в інстаграмі, відповідаючи на питання підписників. Тож, по-перше, у нього запитали, як він думає, чи завершиться війна до літа. На що Григорій Решетник відповів, що такий сценарій, на жаль, практично неможливий, тільки за умови, що воно раптово не здохне. Ну, ви зрозуміли, про кого йде мова. Також ведучий порадив не слухати псевдоекспертів про два-три тижні до Нового року, до річниці і все таке. Це, на його думку, маніпуляції. Ворог підступний і прагне знищити нас, а тому Григорій Решетник нагадав, що ми маємо продовжувати підтримувати Зе Ес У та вимагати від Заходу допомоги і гарантії, під якими вони ставили свої підписи. Але при цьому додав, що ми точно вистоїмо та переможемо. А ще прихильники поцікавилися, чому він досі живе з дітьми в Україні. Ну, тобто натякаючи на те, що він, як багатодітний батько, має законні підстави виїхати з України. І на це Григорій Решетник відповів, що його родина завжди залишалася вдома, попри всі виклики і обставини. Каже, що емоційно часом дуже складно, але вони лишаються з Україною і в горі, і в радості. Додавши, що його діти навіть думати не хочуть про переїзд, а вони з дружиною тим паче. І це насправді дуже приємно і дуже важливо. Катерина Осадча вперше розповіла, як коханий Юрій Горбунов їй освідчився. Насправді, третього лютого пара святкувала восьму річницю шлюбу. З нагоди цього ведуча вирішила поділитися трошечки їхньою історією. Тож Катерина Осадча пригадала, що Юрій Горбунов освідчився їй дуже неочікувано. Це було в Одесі в її день народження, дванадцятого вересня. Вони були разом з друзями, і тут раптово і романтично Юрій Горбунов став на одне коліно і зробив пропозицію. Потім у них було багато роботи, тож про весілля вони навіть не говорили до одного моменту, коли вони зрозуміли, що Катерині Осадчій скоро народжувати, а вони не розписані. Оскільки пара хотіла, аби первісток народився у законному шлюбі, то й вирішили розписатися. А вже за два тижні у них народився син Іван. Спочатку вони планували просто укласти шлюб і відсвяткувати з близькими у ресторані. Однак їхні друзі організували для молодят справжнє свято. Коли вони вийшли з РАЦСу, друзі їм влаштували поїздку на автомобілі «Чайка» з кіностудії «Фільм ю ей», відвезли у ресторани, там була музика, застілля, обряди, весілля, традиції, ну коротше, все як треба.
Щоправда, Катерина Осадча каже, що весілля на дев'ятому місяці вагітності – це не найкраща ідея, і їй дуже запам'яталося, як вона шукала собі сукню. Але як би там не було, все минуло добре, в них лишилися класні спогади про цей день, ну і от вони вже вісім років у шлюбі. Ведуча каже, що за цей час вони багато чого встигли. Народили двох хлопців, пройшли разом пандемію і початок повномасштабного вторгнення. І зараз Катерина Осадча каже, що вони з Юрієм Горбуновим найрідніші один для одного та найкращі друзі. А ще їм добре разом і коли весело, і коли сумно. А Юрій Горбунов додає, що таке відчуття, що без коханої життя не було. І хай ще буде сто разів по вісім років. І додати нічого, тож хай дійсно все буде саме так. Стало відомо, у якому стані водій фури, який постраждав внаслідок Д Т П, в якій загинула блогерка Анна Жук. Ви писали нам у коментарях щодо того, що з цим чоловіком, і от, власне, з'явилися перші подробиці. Я нагадаю, що мова йде про ту саму аварію, яка сталася двадцять четвертого січня на трасі Харків-Київ. Тоді чоловік блогерки Анни Жук Володимир пішов на обгін по правій смузі, не впорався з керуванням і зіткнувся з фурою, яка там стояла. У результаті дівчина загинула одразу, а чоловік з дев'ятирічним сином отримали травми та їх госпіталізували. Травми отримав і водій тої фури, яка стояла на правій смузі, і повідомлялося, що він в реанімації. Журналістам програми «Сніданок з один плюс один» вдалося зв'язатися з дружиною водія Ольгою, яка все й розповіла. У момент страшної аварії вона була поряд зі своїм чоловіком Олександром Олейніковим. Йому сорок років, він родом з Первомайська Миколаївської області, і вони з дружиною виховують двох дітей. У момент Д Т П він ремонтував фуру, ну а Ольга бачила на власні очі, як авто Анни Жук врізалося в їхню фуру. Також вона бачила, як потім чоловік блогерки Володимир виносив хлопчика з машини, щоб він не побачив тіло загиблої мами. Ольга каже, що її чоловіку діагностували хребетно-спинномозкову травму та забій спинного мозку. Спершу його відвезли у лікарню на Полтавщині, а потім перевели до Києва. І, до слова, допомагали у цьому родичі та друзі Анни Жук, які також оплачують його лікування. Зараз стан чоловіка стабільний, він у свідомості, але дружина Ольга каже, що реабілітація коханого може тривати все життя. Ну а медики прогнозують, що вже за три місяці стан Олександра покращиться, але для того, щоб він швидше відновився, дружина відкрила збір коштів на його лікування. І, до речі, друг загиблої Анни Жук, блогер Денис Павєткін, також навідував водія фури у лікарні. Він сказав, що під час Д Т П Олександр Олейніков перебував на узбіччі під кабіною вантажівки, де, власне, її ремонтував. І, мовляв, лежав би він на кілька сантиметрів лівіше чи правіше, то все могло би бути дуже і дуже трагічно. Ну і ще щодо цього жахливого випадку, то наразі відомо, що Володимиру, який був за кермом легкової машини, оголосили про підозру за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Правоохоронці його затримали, і суд обрав запобіжний захід. Тож Володимира взяли під варту на шістдесят днів без можливості внесення застави.
Надя дорофєєва підбила підсумки року і приголомшила сумою, яку зібрала на допомогу військовим. Насправді дуже багато наших артистів допомагають Збройним силам України, але далеко не всі висвітлюють свою допомогу. Надя дорофєєва також чимало допомагає і от вирішила поділитися їхніми з командою підсумками роботи. Артистка виклала в інстаграмі пост і пригадала свої найбільші шоу, на яких вдалося зібрати чималі суми для військових. Наприклад, на її сольнику у Палаці спорту було зібрано майже три мільйони гривень, і ці кошти передали до благодійного фонду Сергія Притули на дрони для зе ес у. На благодійному стрімі з блогером Мішею Лебігою вони зібрали понад шість мільйонів гривень на еф пі ві-дрони для Азову та родин загиблих під час ракетного удару у Чернігові сімнадцятого квітня. На виступі в межах Atlas United було зібрано майже два мільйони гривень на дрони для Азову. Ще були інші виступи, тур і благодійні аукціони. Тож в цілому за минулий рік Надя дорофєєва з командою зібрали і задонатили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Артистка подякувала усім, хто долучався, та наголосила, що коли вам здається, що задонатити кілька гривень на якийсь збір соромно і що це незначна сума, це однозначно не так. Тому так, друзі, не втомлююся повторювати, що кожен донат важливий і кожен ваш репост зі збором також дуже і дуже важливий. Бо саме в єднанні наша з вами сила. На цьому у мене все. Дякую вам, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, це приємно і важливо. Пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, не забувайте донатити на Збройні Сили України. І побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!